Всі знають, що Україна йде шляхом реформ, шляхом євроінтеграції і взагалі до кращого світового досвіду і практики. Система управління державними вишами, вона теж потребує реформування. Справа в тому, що за останній час це відмічають всі учасники не тільки освітнього процесу, це і в бізнесі, і в промисловості. Темп життя зріс досить суттєво. А на долю керівника випадає на сьогоднішній день дуже багато завдань, і вони діляться на дві великі категорії. Одна – це операційна діяльність, операційний менеджмент і стратегічний менеджмент. І ми розуміємо, що якщо немає стратегії, то яким би не був ефективним операційний менеджмент, успіху не буде. Якщо буде тільки одна стратегія, а не буде роботи по її впровадженню через тактику, через плани, через людей, через нашу реалізацію того задуманого, про що ми мріємо, то теж нічого не буде. Тобто тільки поєднання, системне поєднання, гармонійне поєднання стратегії і операційного менеджменту надає переваги таким організаціям, вишам. І тут нічого нового не потрібно було видумувати, тому що цей досвід давно вже практикується, він є у провідних університетах Сполучених Штатів, університетах Західної, Центральної Європи, де є посада президента або канцлера університету і посада ректора або головного менеджера університету. Я був на посту ректора 19 років, працював. Перших років 5 в мене ще вистачало часу 50% на стратегію. Я мріяв, впроваджував мрії. Ми з колективом робили такі потужні кроки вперед. А останні 5 років виключно операційний менеджмент. До стратегії вже часу не те, що не вистачало, приходилося залучати свої вихідні, позаурочний час, ніч. Ну, це не дуже добрий формат організації роботи, якщо ми прагнемо до високої ефективності та високої продуктивності праці. Ось чому ми запровадили такий механізм. Крім того, дорогу цьому механізму відкрила Наша Верховна Рада 20 грудня 2021 року був проголосований закон про зміни до закону про вищу освіту, де зазначалось в одній з статей, хто може очолювати виш. Раніше це був тільки директор, ректор, сьогодні через кому з'явилася посада президент. Ось чому ми пішли на цей експеримент і одними із перших в Україні ввели не просто посаду почесного президента, це робоча посада. Йдемо вперед для того, щоб не втратити ті можливості, які на сьогоднішній час, адже да, війна – це якраз відсутність, можна сказати, можливості, але все одно це нові виклики і нові підходи до їх подолання, нові шанси для розвитку. Ми не хочемо упустити жодного з них, тому що не маємо права. Адже виш розвивається поспіль 120 років, пішов 121 рік. І ми ні разу не переривали роботу нашого вишу з 1902 року. Про це свідчать всі архівні документи. Зараз я беру приклад з моїх іноземних колег, друзів. Я в тісних стосунках з багатьма з них за ці роки склалися такі дружні відносини з ректорами провідних університетів Європи. Це і університети Румунії, університети Нідерландів, багато університетів Сполучених Штатів, особливо Північні Штати, де я свого часу стажувався. Це університети Вермонт, Массачусетс, Нью-Джерсі, Нью-Йорк університет. Маємо дуже тісні стосунки з університетом Глазго, з університетом Будапешта. Тобто у нас такі широкі зв'язки, і я дивлюсь, як наші колеги вибудовують роботу своїх колективів, і тут помилка може дорого коштувати. Якщо стратегія помилкова, то зусилля всього колективу неефективно долучаються до отримання результатів. Тому ми для того, щоб уникнути будь-яких помилок, вивчаємо досвід, розробляємо свої стратегії на короткий період, довгострокову стратегію. Ми, між іншим, ще, здається, 5 уже 7 років тому. 7 років тому розробили довгострокову стратегію розвитку нашого колективу на період до 2052 року. Безумовно, що до 35-го року ми ще так чітко все прописали, а з 35 по 52 там було складніше прописувати. Але сьогодні дивлюся на ті пропозиції, які лунають і оголошуються в концепції реформи системи вищої освіти, то ми таки вгадали. Коли сьогодні йде мова про корпоратизацію прав, а ми говорили про це ще 7 років тому, коли мова йде про можливу приватизацію, про партнерські стосунки з бізнесом, так ми з бізнесом з 902 року, у нас була, правда, перерва між 17 і 90 роком, <laughs> тому що за Радянського Союзу стосунки з бізнесом були дещо інші.
Ну, ми відновили їх, і на сьогоднішній день у нас дійсно бізнес дуже потужно підтримує промисловість. Тісні зв'язки, вони дають дуже великі преференції для того, щоб ми могли підвищувати і забезпечити якість освіти, і розвиток матеріально-технічної бази, і сучасні лабораторії. І тут, безумовно, без стратегії не обійтись. Які лабораторії, які спеціальності відкривати, на що робити ставку на сьогоднішній день, який механізм має бути для того, щоб отримати молодь. От подивіться, казали би, елементарна цифра, да, це частка членів колективу молодих вчених. Це віком до 35 років. Я, чесно кажучи, просто дивуюсь, як нам це вдається, але колектив зумів це подолати. І протягом вже тривалого часу, 10 років, 10 років поспіль, незважаючи на виклики, які траплялися на нашому шляху, починаючи з 2014 року, продовжуючи і коронавірусом, <laughs> і сьогоднішньою такою масштабною агресією, все. Але частка молодих вчених у нас 25-26% от всі ці 10 років підряд. Звичайно, ми б хотіли її довести до 33. Умови нам не дозволяють це зробити з відомих причин, але вона не зменшується. І це вже добре. Тобто ми таки обрали стратегію своїх взаємостосунків, відношень і можливостей для росту нашої молоді всередині колективу. Скажімо, програма кадрового розвитку. Це ж важлива річ. Не просто взяти випускника аспірантури чи молоду людину, яка хоче працювати в науці, бути викладачем, запросити на кафедру, працюй. А що, а скільки, а як, коли, яка перспектива? Ні, треба чітко визначатися одразу. Якщо будеш виконувати план наш спільний, який ми з тобою розробляємо, будеш старатися, ти себе зарекомендуєш от відповідно до таких і таких якостей: комунікабельність, публічність, професіоналізм, порядність і тому інше, то з часом ти, виконуючи цей план, стаєш, захищаєш кандидатську дисертацію, стаєш доцентом, обираєшся, захищаєш докторську, стаєш професором. Тут все в тебе зрозуміло. Хочеш адміністративно, будь ласка, починаєш з приймальної комісії, заступник декана, далі можеш бути деканом, проректором і ректором в кінці кінців. Тобто людина має розуміти, що вона може на сьогоднішній день. Раніше у нас такого не було, ми не думали про програми кадрового розвитку свого часу. Сьогодні треба про це думати, тому що сьогоднішній світ потребує визначення. А це стан невизначеності, він не те, що лякає, він не дає можливості стратегічно мислити, він не дає можливості розвиватися людям, стримує їх потенціал і можливості. А коли визначеність є, то попри всі негативні обставини людина долає їх і обов'язково добивається успіху.
Ми раніше вивчали ситуацію у студентському колективі. Ще років 10 назад ми впевнилися в тому, що на той день вже дуже багато молодих людей, більше половини, працювали. Да, не всі по спеціальності, не кожен за своїм фахом. Потрібно було підтримувати себе матеріально, фінансово під час навчання. Ми таким людям завжди йшли на зустріч. Тільки одне я завжди просив: шукайте роботу все-таки ближче до своєї спеціальності. Принаймні на тому підприємстві, яке відповідає твоєму фахові, тому що це теж навчання, така робота. І з такими студентами ми переходили на індивідуальний план навчання. Це індивідуальна робота, це не кар'єрне зростання, це якраз план твого інтелектуального зростання під час навчання в університеті. Але тоді студент розуміє, що йому надається можливість і працювати, і виконувати завдання, і щось в режимі офлайн, щось в режимі онлайн. Молодість завжди надихає. Я коли, знаєте, от є такий вираз, коли одного питають, каже, ну, возьмітесь, ви же сильні, ви зможете. Він каже, ні, я розумний, я навіть не возьмусь. Це <laughs> чому так трапляється? Тому що люди здобувають певний досвід, вони опікаються на певних етапах свого життя і стають мудрими. Вони бачать набагато далі, ведуть себе обережніше. Для таких людей вже важко піти, ну, скажімо, відважитись на якийсь такий ризикований крок. Для молоді легше, бо немає досвіду, вони ще не знають, що їх може чекати. І часто перемагають, тому що це теж ймовірність, да-да, ні-ні. І от коли ми працюємо з молоддю, то ми волею-неволею, але заряджаємося. Оце якраз і є то джерело натхнення у нашій співпраці, довірі викладачів до студентів, студентів до викладачів. В принципі, у нас дуже хороші стосунки з студентським колективом, повне порозуміння. На всіх важких етапах, будь-коли. У нас у складі вченої ради 11 студентів, в ректораті присутні студенти, в кожній вченій раді кожного інституту, факультету. Студенти беруть активну участь, вони інформовані про те, що відбувається в університеті, вони беруть участь у вирішенні багатьох питань, вони самі приходять з ініціативами, які намагаються реалізувати, і багато з них втілено в життя. І вони, відчуваючи, що є підтримка, є розуміння і самоуправління, і студентського профспілкового комітету, роблять велику допомогу.
Я до вступу в університет, тоді це був Одеський технологічний інститут харчової промисловості імені Ломоносова в 1976 році, а школу я закінчив в 75-му. Я спробував свої сили в Запорізький технічний університет і не вступив, отримав двійку з математики. Да, ну, я чесний, як <laughs> було, так було. Тому що не приділив достатньо уваги математиці. Був спорт, була музика, були якісь походи, ну, все, що завгодно, ну, на математику часу бракувало. Потім я її ретельно вивчав, я пішов працювати, батько сказав, обирай робочу професію і іди в своє життя. Я так і зробив. Я працював на радіоламповому заводі цілий рік, здобув за один місяць кваліфікацію токаря третього розряду. Так мені хотілося. Мене в ПТУ не взяли в кінці. Я запізнився з терміном подачі, я поки приїхав з Запоріжжя, вже і ПТУ не брали на цей час. Ну, а на заводі була така можливість тоді, коли давали навчатися у майстра, у токаря шостого розряду, я був у нього майстром, учнем цього майстра. І от через місяць я вирішив доказати своїм візаві, випускникам профтехучилища, які 2 роки вивчали цю справу, і на третій розряд. Вони на другий поздавали, я на третій. Я отримав гарну роботу, мав нормальну зарплату, але по ночам, по вечорам я вивчав математику, ходив, навчався, займався. І от коли я вступив до нашого інституту, я математику дуже полюбив, стала дуже цікава для мене наука. Ну, результат такий, вже багато років поспіль, вже багато туманів, як кажуть, зійшлося за спиною. Але свого часу я займався проблемою, вже захистив докторську давно, вже був завкафедрою, вже був проректором, ректором вже був. І я повернувся до досліджень, які торкаються стабільності технологічних процесів. І коли професор Кац Ізраїль Самойлович прийшов до мене і сказав, я увольняюся, вони мені надоели, студенти. Я кажу, як вони могли набриднути вам? Ну, що ви таке кажете? Він дуже такий вимогливий був. Він каже, розумієте, вони не хочуть вчити математику. Я кажу, я свого часу на двійку здав. Та не може бути. Вже ректор зараз, я кажу, ну да, а тоді я вивчав математику. Ми з ним захопилися історією цього питання, а потім вийшло так, що він долучився до досліджень теж, залишився в університеті. Ми працювали з ним, його вже зараз нема в живих, але в той час ми попрацювати вдалося нам, і виникла навіть формула Єгорова Каца. Ну, після двійки по математиці, я думаю, що ми <laughs> квіти тепер з математикою, але це ще не все. Я її полюбляю настільки, що от, підтримую любу ініціативу в цьому напрямку. Колись у нас прийшов такий, був у мене куратор, Кузаконь Леонід Михайлович, теж, на жаль, його нема з нами вже. Він був завідувачий кафедри вищої математики, я був ректором, приходить і каже, знаєш, давай, каже, зробимо конференцію «Геометрія». Я кажу, навіщо? Яка геометрія? Вища математика. О, він мені як посвятив Усі ці терени я захопився теж, і в результаті він таки зробив, створив цю конференцію. Потім його помічниця Надія Григорівна Коновенко, вона очолила праці Міжнародного геометричного центру, як назвали. А потім апофеозом стало те, що ці праці були визнані в Скопус, їх прийняли. І ось зараз була конференція в цьому році, із 44 країн світу математики вирішують проблеми математичні на базі Одеського національного технологічного університету. Тобто, я думаю, я розповів про свою любов до математики. Ну, а вступивши в 76-му році в інститут, ми тоді навчались 5 років. Через 5 років я вже попав на кафедру, в науково-дослідницький сектор інженером, потім асистентом, ну а потім захисти кандидатська, доцент, докторська, професор, завкафедри, проректор, ректор, ну, тепер президент. Сказати достеменно, що нас може чекати, я не можу. Я можу сказати тільки одно, що що би не трапилося, я хотів би, щоб траплялися тільки хороші речі, але будь-які виклики, будь-які труднощі ми зустрінемо спокійно, тому що ми вже багато чого пережили, і наш колектив, колектив керівників, це завідувачі кафедрами, декани, керівники структурних підрозділів, проректори, директори інститутів, вони демонструють єдність, демонструють свою готовність до вирішення будь-яких завдань. От я пригадую добре 24 лютого минулого року. Я зустрів ранок того дня в Києві, прибув на бізнес-форум по хлібопекарським технологіям, де я мав бути модератором цього форуму. А після обіду мав заїхати в міністерство, забрати наш статут, адже ми якраз реорганізовувались в минулому році з академії в університет. І от в той день розпочалась масштабна агресія. Я повертався додому, безумовно. Я повинен був бути з колективом, я повинен був сказати свої слова членам моєї сім'ї. Повернувся пізно ввечері 24-го, тому що з Києва виїхати було дуже важко. До Умані ми їхали дуже <laughs> важко, такі пробки були, що страшно. Потім всі повернули праворуч на захід, і декілька машин пішли на Одесу. <laughs> Я добрався до Одеси. На другий день вранці о 9-й ми зібралися у мене в кабінеті.
Керівники, малий ректорат, як ми називаємо, були всі стурбовані, схвильовані, безумовно. Але, знаєте, всі були впевнені, що ми із цією ситуацією впораємося всі разом. Уже не тільки один наш університет, а вся наша країна, весь наш народ. І сумнівів не було жодного з першого ж дня. Ми приступили до роботи. Між іншим, ми були вже готові перейти в офлайн режим. Тоді, пам'ятаєте, було обмеження 100% треба було, щоб були вакциновані всі учасники освітнього процесу, і викладачі, і співробітники. І в нас саме на 24 лютого було 100%. І ми думали з 1 березня переходити в режим офлайн. Ну, ми продовжили 25-го в режимі онлайн. Нічого, продовжили користуватися. І не було жодної перерви. Тобто це не вплинуло. Психологічно, да, але не на роботу, не на наші думки чи наміри. Ми їх продовжили. Я можу побажати студентам успішно завершити навчання, здобути професії, до яких виникло бажання долучитися, стати професіоналами в цих професіях, не зупинятися ні в якому разі. Це все одно, що відплив від берега і хочеш потім на прекрасних островах гарно жити. Не вийде. Для цього треба плисти, а не просто відплисти від берега. Тому, отримавши освіту, треба навчатися протягом всього життя, іноді зупиняючись на островах. Абітурієнтам я побажав би тільки одного. Обираючи виш, обираючи, куди вступати, яку професію обрати, треба дуже добре думати, з ким це робити. От я себе ставлю на місце сьогоднішнього абітурієнта, я би в першу чергу звернув увагу на те, наскільки це потужний колектив насамперед. Далі я звернув би увагу на матеріально-технічну базу, тому що її розвиток не тільки під час масштабної агресії, її розвиток протягом всіх наших 30 років розвитку України – це дуже важке питання. Це те, на що вічно не вистачає у держави коштів. Ми залучаємо бізнес, промисловість і створюємо нові лабораторії. Сьогоднішня капіталізація сягнула вже понад 40 мільйонів доларів. Різні форми залучення. Десь нам дають на можливість працювати на цьому обладнанні, на зберігання з умовами експлуатації обладнання. Десь це спільна робота, десь Стільки форм різних, але воно все працює на головну мету: на магістрів, на студентів, на аспірантів, на викладачів, співробітників, посилюючи наші наукові можливості і покращуючи якість вищої освіти. Це головна мета. Тому я би рекомендував звернути увагу на цих декілька речей. Яка атмосфера, який моральний клімат. Готують там лідерів, здатні в них повірити. Да? От якщо я бачу, що мені там повірять, я піду. Коли до мене буде довіра, і потім я буду бачити, на чому я можу працювати, я теж піду, я розумію, тому що якщо є таке обладнання, значить тут є фахівці, які в ньому добре розбираються. А це обладнання те сучасне, що сьогодні є на виробництві. Значить, мені ніхто вже не скаже: забудь, чому тебе вчили 5 років тому протязі навчання в університеті, і тепер ми тебе навчимо по-новому. Це вже не вийде. По-новому завжди прийдеться вчитися. Такий сьогодні світ. Але база буде така, що на це буде потрібно якомога менше часу. Тим, хто не хоче навчатися, успіху ніякого не буде. Наскільки ти можеш сам себе побороти? От якщо ти зумів побороти якийсь крок, який ти не хотів робити, а ти себе заставив і зробив, це саме велика перемога над собою. Я бажаю от тим, хто не хоче навчатися, перемогти себе. Тоді будете жити гарно.